Ходити біля музею Гуцульщини небезпечно. Ще вчора ось ці каміння падали на тротуар зі скульптур на даху. Щастя, ніхто не постраждав. Влада бездіяльна, люди звернулись до народного контролю. Багатодітна мати Оля обходить музей проїжджою частиною.
Боїмося, стараємося обминути цю ділянку. Тяжко знайти винного в даний момент. Я гадаю, що немає коштів, мабуть, щоб, щоб поремонтувати о, цю будівлю.
Та що поки що не впало, може, колись і впаде, то треба ремонтувати.
Е, раніше було огорожено, а зараз я не знаю чому.
Страшно. Дивлюся, нема тут загородки ніякої, нема, нічого не кажуть. То, що мала бути загородка яка-небудь.
Кут падіння цих скульптур, не дай того Боже, буде надзвичайно великим. Він буде падати просто сюди, ось на проїжджу частину, одна частина, а інша частина вона буде падати сюди до е, е, Палацу культури, де збирається дуже багато людей, де дуже багато дітей постійно.
Каміння падає, бо руйнуються сторічні скульптури, що на верхній частині фасаду музею. Директор установи Ярослава Ткачук каже, неодноразово оббивала пороги чиновників, аби її почули. Боролися з проблемою разом з надзвичайниками. Аби ходити стало безпечніше, повідколювали зі скульптур аварійні фрагменти. На цьому ремонт закінчився. Про байдужість влади директор музею розповідає активістам народного контролю.
Я думаю, що вони вже забули про ці скульптури, <laughs> тому що вони побачили, що ми зняли стрічки зняті, що в принципі проблем немає, і якось будуть собі, музей собі дасть ради.
Чекати, поки знову осипатимуться скульптури, музейники не можуть. Аби продовжити вік скульптур бодай на десять років, на їх ремонт готові віддати свої сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Та грошей цих не вистачить, щоб змусити владу долучитися до порятунку історичної пам'ятки. Активісти народного контролю ідуть до Коломийської ратуші.
І ми би хотіли знати, що може зробити чи зробить міська влада для того, щоб і зберегти ці скульптури як історичну і культурну пам'ятку, і щоб була безпека для громадян міста.
Ми можемо там допомогти в реставрації, ми готові допомогти своїми нашими. У нас є прекрасні люди, які працюють в відродженні буквально всієї історії нашого міста. Треба їх звідти зняти, Відреставрувати тут окремо і знову назад поставити.
Тим часом в обласній адміністрації народному контролю обіцяють оплатити частину ремонту за рахунок бюджету.
Наше завдання – зберегти цей фасад при обґрунтованих потребах. Звичайно, ми будемо перші, які будуть ініціювати перед обласною радою це питання, звичайно.
Нам пообіцяли, що скульптури відремонтують, а ми триматимемо це на контролі.
Марина Максимів, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.